Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. В ефірі це «День коментарі». Я Марія Петручик. Вітаю всіх, хто доєднався до нашого ефіру. Отож, сьогодні ми маємо 11 лютого. Ну і, власне, заява сьогоднішня міністра цифрової трансформації Михайла Федорова досить цікава і актуальна, тому що з появою в Україні додатку «Дія», яким користуються мільйони, до слова, українців, ну, постає питання захисту, звичайно, персональних даних. Ну і, власне, Михайло Федоров запевняє, що портали додаток «Дія» не зберігають персональні дані, а отже, зламати її, щоб зловмисники скористалися персональними даними інших людей, неможливо. Ось так зазначив Михайло Федоров. Але дійсно, ну, тема захисту персональних даних, вона є дійсно у сучасному цифровізованому світі надзвичайно актуальна. Ну і сьогодні ми будемо про це говорити у нашому ефірі. Сьогоднішня наша гостя – це регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Любов Сітовська. Пані Любов, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пані Любов, дійсно, ну, тема надзвичайно актуальна захисту персональних даних, особливо зараз ця тема є актуальна. Ну і те, що стосується захисту персональних даних. Пані Любов, коли ми говоримо про персональні дані, власне, що ми маємо на увазі? Ну і те, що стосується Інституту Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, ну, наскільки я розумію, він десь певним чином і здійснює контроль, ну, от, над захистом персональних даних і правильних їхнім зберіганням і використанням. Розкажіть, пані Любов.
Так, дійсно, взагалі інститут щодо захисту персональних даних – це є досить таки молодий інститут, оскільки він пов'язаний саме з правом на невтручання в приватне життя. І тому є ряд міжнародних документів, міжнародних договорів, які говорять нам про те, що саме невтручання в приватне життя стало за основу приведення національного законодавства до міжнародного законодавства. Якщо ми говоримо, наприклад, про саме контроль, хто зараз здійснює контроль у сфері захисту персональних даних, то хотіла нагадати, що з 2014 року цей контроль здійснює Уповноважений Верховної Ради України. Але до цього взагалі здійснював контроль саме в нас був такий орган, як Державна служба України з питань захисту персональних даних.
Таке спеціалізоване, Конкретно.
Спеціалізовано, так. Тобто ми отримали закон у сфері захисту персональних даних у 2011 році, оскільки Україна ратифікувала міжнародну конвенцію, і відповідно ми отримали саме визначення, що є таке персональні дані. Тобто персональні дані – це сукупність відомостей про фізичну особу.
Якою вона може бути ідентифікована або конкретно ідентифікована. Але все ж таки більш таке, ну, логічне визначення, таке розширене визначення нам надав Конституційний суд у 2012 році, і згідно з рішенням Конституційного суду України, інформація про особисте та сімейне життя особи, персональні дані – це будь-які відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована, саме національність, освіта, сімейний стан, релігійні переконання, стан здоров'я, матеріальний стан, адреса, дата, місце проживання, місце перебування, дані про особисті майни. Тобто цей перелік все ж таки не є виключним, але цей перелік він може бути розширений. Але хотіла все ж таки звернути увагу, що винятком таких даних персональних це може бути дані, які стосуються виконання особою функцій органів державної влади і місцевого самоврядування. Тобто відносно ці відомості, якщо ми говоримо про цю особу, вони не можуть вважатися персональними даними. І тому перелік даних про особу, яка може бути ідентифікована, да, ну, визнається конфіденційною інформацією саме про фізичну особу, крім оцих випадків, коли я сказала, якщо це стосується виконання особою, яка займає пов'язана із здійсненням функцій державної влади, місцевого самоврядування.
Пані Любов, хочу уточнити, так?
Так.
Тобто все-таки є категорія людей, ми поговоримо про посадовців органів місцевого самоврядування, тобто те, що стосується їх, і ось цієї інформації, яку ви вище зазначили, що є персональними даними, тобто до них це не застосовується, пані Любов?
Так, так, так. Так. Не застосовується, да, тому що це закон говорить про те, що це конфіденційна інформація саме про фізичну особу, крім випадків саме цих осіб, які виконують функції органів державної влади і місцевого самоврядування.
Пані Любов, ми говоримо про захист персональних отих от даних сьогодні. І от мені цікаво, власне, чи взагалі люди, ну так як з 2014 року ви повноважні, так, фіксувати всю цю історію, контролювати, то чи, власне, от, чи звертаються люди до уповноваженого з Верховної Ради прав людини, те, що стосується захисту їхніх персональних даних, ну і можливого порушення цього захисту?
Угу. 14 роки, так. Так, у щорічній доповіді уповноваженого Верховної Ради України, так, можна статистику, так, статистику, так.
Можемо статистику, пані Любов, подивитися. Так, у нас є статистика, якщо можна, режисери нам її продемонструють. Ось, так, ми бачимо статистику.
Ми бачимо статистику, тобто щорічна доповідь уповноваженого Верховної Ради України за 2021, це 20-й, перепрошую, рік. Ми зараз очікуємо щорічну доповідь в березні за 21 рік. Є окремий розділ, який говорить про право на повагу до гідності, невтручання в особисте і сімейне життя. І ми бачимо, що так.
Так, можна ще раз продемонструвати, так, трішки потримати на екрані.
Ми бачимо, що до уповноваженого було здійснено 2031 повідомлень, розглянуто.
Угу.
Це були, зокрема, Саме щодо доступу до інформації про себе були повідомлення, незаконну обробку персональних даних, організацію обробку персональних даних, роз'яснення законодавства. Які були проблемні питання? Це неправомірна обробка персональних даних, неправомірне поширення персональних даних, зокрема у мережах інтернет, меседжерах та соціальних мережах, неправомірне визначення підстав обробки персональних даних, неправомірне витребовування згоди на обробку персональних даних, незахищений обіг копій та скан копій документів, що містять персональні дані, і відсутність єдиних вимог до обробки персональних даних. У зв'язку з тим було проведено 67 перевірок, відкрито 62 провадження уповноваженого, видано було 39 приписів, складено та передано до суду 9 протоколів про адміністративну відповідальність. Надано рекомендації органам місцевого самоврядування. Але в мене є ще нова статистика, яка стосується саме 2021 року, яка буде покладена в основу цієї доповіді. Тобто є статистика, говорить про те, що у 6% збільшилось порушення права на приватність, до гідності і невтручання в особисте життя. Тобто це були повідомлення саме до уповноваженого. І саме 3600 це стосувалося незаконної обробки персональних даних. І тобто ми бачимо, статистика у зростання майже удвічі.
Зростає все-таки статистика, пані Любов.
Зростає, зростає. І крім того, було складено все-таки, до суду було передано 12 протоколів, проведено 40 перевірок та видано приписів для виконання. Ну, але разом з тим, я хотіла звернути увагу, що яким ми здійснюємо контроль уповноважений.
Мені, пані Любов, ще цікаво для початку, те, що стосується, от ми зазначили про фіксацію таких випадків, і що звертаються до уповноваженого люди, те, що стосується порушення їхніх прав на захист персональних даних.
Так, добре.
Яка може бути реакція на всю цю історію? Тобто, якщо ви бачите, там людина звертається, розповідає, що от така ситуація, там незаконно обробляли мої персональні дані, чи десь їх там показали і так далі. Тобто, яка може бути реакція?
Так, дякую за запитання. Щоб взагалі в цілому розповісти, яка мета от взагалі контролю уповноваженого і які наслідки саме цього контролю парламентського щодо виконання законодавства у сфері захисту персональних даних, в нас є такі повноваження за статтею 188 зі значком 39 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ми маємо право складати протоколи про адміністративну відповідальність. Це такі є заходи впливу щодо саме неповідомлення або несвоєчасне повідомлення уповноваженого Верховної Ради України про обробку персональних даних. Що це мається на увазі? Це коли, наприклад, підприємства, да, тобто юридичні особи мають певні реєстри, саме працюють, наприклад, з персональними даними, і вони не повідомили про те, що вони здійснюють саме цю обробку персональних даних.
Так.
Ну, наприклад, медичний центр. От у нас, ну, ми також маємо право, коли у нас є позапланові і планові перевірки, І ми виїжджаємо, дивимося, чи дійсно дотримується законодавство у сфері захисту персональних даних. Ну, зокрема, я у Волинській області проводила такі 4 перевірки у сфері захисту персональних даних. Це стосувалося 2 перевірки медичних центрів і навчальних закладів. І ми дивилися, з якими персональними даними відомості працюють саме ці підприємства, вищі навчальні заклади. І де ви порівнювали, чи не порушується законодавство у сфері захисту персональних даних. Тому що уповноважений саме затвердив документи у сфері захисту персональних даних. Якщо у вас є отакі слайди, то є отакі?
Ні, немає, немає.
Немає, да? Шкода. Тобто, ну, якщо, наприклад, будь-яка особа, фізична, юридична, вона хоче подивитися, чи дотримується законодавство у сфері захисту персональних даних, вона може вільним доступом зайти на сайт Уповноваженого Верховної Ради України. Є ціла підбірка саме колонки, що стосуються у сфері захисту персональних даних, є документи у сфері захисту персональних даних затверджені, і вона може в вільному доступі подивитися, чи дотримується вона саме цього законодавства. Крім того, в нас на сайті є інформація щодо планів перевірки на 2022 рік за перший квартал, і які юридичні особи будуть перевірятися, моніторитися, тобто у сфері захисту персональних даних. Тобто є в кожного, хто бажає, наприклад, дивитися, чи дотримується вимоги законодавства, він може зайти на сайт і ознайомитися з законодавством у сфері захисту персональних даних.
Тобто, от, пані Любов, якщо це, наприклад, чи то університет, чи медзаклад, чи якесь підприємство, вони мають повідомляти уповноваженого про те, що вони здійснюють обробку персональних даних, правильно?
Так. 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 Так, є типова форма, яка є в доступі на сайті, якому я зазначена. І ця типова форма заповняється і повідомляється. Там все написано, алгоритм дій, як повідомляти. І ми, наприклад, якщо здійснюємо моніторинг, перевірки такі здійснюємо, виїзні або безвиїзні, ми в першу чергу нас цікавить, чи повідомлений був уповноважений, або своєчасно було повідомлення про обробку персональних даних. Ну, в цілому, що таке обробка персональних даних? Це будь-які дії, які пов'язані саме з персональними даними. Тобто це може бути поширення, ну, будь-яка дія, яка пов'язана саме з цією зберігання, так, зберігання, знищення персональних даних.
Зберігання може бути.
І юридичні особи, вони повинні мати в першу чергу внутрішні документи, які нам говорять порядок саме у сфері захисту персональних даних. Як правило, це є положення, і ми дивимося, чи відповідає це положення законодавству діючому, чинному, чи правильно вказані, наприклад, там, сторони, підстави обробки, мета обробки. Тобто ми дивимося внутрішні документи і порівнюємо його до типового порядку обробки персональних даних, тому що цей типовий порядок обробки, він затверджений наказом уповноваженим.
От ви говорите, були перевірки на Volyn, тобто чи є якісь питання до наших закладів?
Так. Ви знаєте, звісно, є, тому що це законодавство нове фактично. І ну, майже ну, мало взагалі хто орієнтується з підприємств, що є такий типовий порядок обробки. Ми намагаємося проводити правопросвітну діяльність, ознайомлювати, що повинна бути в закладах повинен бути порядок обробки персональних даних, яка відповідальна особа здійснює цю обробку, як захищається ця інформація, з якими персональними даними працює. Тобто ми повинні чітко розуміти, якщо, наприклад, ми виявляємо порушення законодавства у сфері захисту персональних даних, ми маємо право складати акт перевірки, і за результатами акту перевірки ми складаємо припис про усунення цих вимог. Якщо, наприклад, ну, як правило, усувають порушення законодавства, але є такі випадки, коли не усувають, то, звісно, ми складаємо протокол про адміністративну відповідальність за статтею 188 зі значком 39 невиконання законних вимог приписів уповноваженого.
Так.
Тому що в приписі ми детально розписуємо, в чому полягає саме порушення законодавства у сфері захисту персональних даних. І тому будь-які підприємства, вони заходять у вільному доступі на сайт уповноваженого, порівнюють свої внутрішні документи або приводять його до певних вимог, до типового порядку обробку персональних даних. Насправді це типовий порядок, він ну, не є таким складним. Треба просто привести свої внутрішні документи до цього типового порядку. Ну і крім того, є порядок повідомлення уповноваженого, який затверджений наказом уповноваженого від 2014 року. Це теж є на сайті, і конкретно алгоритм дій написано, як повідомляється уповноважений. Ці всі документи є на сайті у сфері захисту персональних даних. Ну і все ж таки, саме основне порушення, типове порушення, це я перше назвала, коли не повідомлення або не своєчасне повідомлення уповноваженого, коли невиконання законних вимог уповноваженого щодо припису, але все ж таки є недодержана встановленого законодавством про захист персональних даних, порядку захисту персональних даних, що привело до порушення, поширення, перепрошую, до незаконного доступу персональних даних або порушення права суб'єктів персональних даних.
Так.
Тобто, якщо, наприклад, особа, вона не захистила інформацію, і вона в мережі, наприклад, там інтернет, цей доступ дала особам, щоб особи змогли все ж таки працювати з цими даними, і ці дані, вони є в вільному доступі. Звісно, потрібно реагувати, потрібно вивчати це питання, і це є підстава для складання протоколу про адміністративну відповідальність. Тому стаття 188 зі значком 39 говорить нам про те, що в нас є повноваження у сфері захисту персональних даних. Але треба розуміти, що в нас є стаття ще 182 Кримінального кодексу України, це порушення недоторканості приватного життя.
От я хотіла запитати, так, ми говоримо про адміністративну відповідальність, але чи, ну, власне, кримінальна відповідальність чи може наставати в якихось випадках, і чи маєте тут ви в цьому плані якісь повноваження?
Так. Я перерахувала диспозицію тільки що статті про адміністративну відповідальність, а щодо кримінальної відповідальності – це підслідність Національної поліції. І тому це велика різниця. Повноваження ми маємо тільки у сфері захисту щодо адміністративного правопорушення, але порушення недоторканості приватного життя, вона включає в себе це незаконне зберігання, збирання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу. Тобто особа не давала згоду на її поширення. Вся конфіденційна інформація, вона поширюється, якщо це конфіденційна, вона повинна поширюватися за згодою особи. Тобто особа дає згоду, висловлює цю згоду. Вона може висловлювати цю згоду, щоб було розуміло володільцю персональних даних, наприклад, чи про те, що буде поширена ця конфіденційна інформація. І тому органи національної поліції, вони все ж таки реагують на ці випадки, вони можуть вносити в єдиний реєстр саме інформацію щодо поширення, ну, як правило, це типовим порушенням є поширення конфіденційної інформації.
От, пані Любов, досить часто, коли ми користуємося різного роду там інтернет-ресурсами чи реєструємося в якихось соцмережах, нас там просять дозволу на обробку персональних даних. Тобто навіть в такому випадку ну, там мусять у нас запитувати, чи дозволяємо ми там свою інформацію, яку ми при реєстрації вказуємо, чи можна її обробляти.
Угу.
Тобто ми надали, ну, фактично, ну, на всю цю історію дозвіл.
Угу.
Це також ця історія, що ми надаємо дозвіл на обробку персональних даних.
Так, з приводу цього в нас є роз'яснення уповноваженого саме щодо неналежного захисту персональних даних під час створення реєстраційних форм і опитувань, зокрема за допомогою Google форми.
Так.
І є в рекомендаціях чітко зазначено, в яких випадках буде, ну, отримана згода особи на це, де треба все ж таки, коли заповняється ця онлайн-форма, звернути увагу, щоб не було порушення законодавства в сфері захисту персональних даних. Тому що ці онлайн-форми, вони нам говорять про те, що ми не можемо вибрати. Я не даю згоду, да, а в нас немає варіантів, і ми не можемо далі продовжити, наприклад, заповнювати цю форму.
Так, ось.
І тому є ці роз'яснення, і коли виявляються такі форми, теж є відповідні звернення, то все ж таки направляються листи реагування, щоб привести ці реєстраційні форми, тобто особа, яка все ж таки поширює цю інформацію, створює цю інформацію до вимог законодавства, тому що в нас немає альтернативи. Мені приємно, коли в медичних центрах зараз, в першу чергу, коли ти приходиш, наприклад, до лікаря, да, То тобі дають інформацію, таку згоду на обробку персональних даних. І інколи буває, коли ти читаєш там згоду, ми теж перевіряємо на дотримання вимог законодавства, нам треба розуміти, в чому полягає згода на обробку, які персональні дані, да, будуть оброблятися.
На що ми даємо, да.
Тому що, як правило, інколи буває шаблонно, не вказано. Наприклад, які персональні дані, просто згода і все. Коли ти запитуєш, а які саме персональні дані будуть оброблятися? Тому на це треба слід, звісно, звертати увагу, тому що щоб в подальшому не були порушення законодавства в сфері захисту персональних даних.
Знаєте, пані Любов, хочу зазначити про те, що зараз досить багато, от ми на початку про Дію згадували, так, там також досить багато і коди ідентифікаційні, і паспортні дані, і так далі. Тому от сьогодні міністр зазначив про те, ну, що цей ресурс не зберігає персональних даних, відповідно, не можна зламати і зловмисники не можуть скористатися персональними даними. Окрім того, те, що ви зазначили за медичні заклади, ну от ми знаємо, зараз укладають декларації з лікарями, і там також досить ти про себе багато інформації надаєш, ну але відповідно також треба звертати, ну, увагу, певно, на те, ну, на яку обробку своїх персональних даних ти надаєш згоду, тому що, ну, вже дійсно це ми звикли до цього шаблонного.
Шаблону, так.
Так.
Ну, я так скажу, коли ми здійснюємо моніторинги, здійснювали юридичних осіб, ми дивилися саме, в чому полягає ця згода, де це передбачено, чи яка типова згода. Тобто ми цікавилися внутрішніми документами, хто саме відповідає за це, чи відповідальна є особа у сфері захисту персональних даних в цьому підприємстві, з якими персональними даними ця особа працює, тобто хто має саме доступ до цих персональних даних. І тому ми звертаємо на це увагу, тому що, на жаль, буває така інформація, коли ми не розуміємо, з якими персональними даними ми працюємо. Тобто підприємство говорить, да, ми працюємо, так, ми працюємо з персональними даними. А, будь ласка, перерахуйте, які саме персональні дані, ну, наприклад, не можуть назвати, або коли ми дивимося внутрішні документи, ми розуміємо, що так само шаблонно складено ці документи і абсолютно не відповідає типовому порядку обробку персональних даних, незрозуміло, з якими персональними даними вони працюють. І тому ми, звісно, готуємо припис і говоримо, на що звернути увагу, привести свої внутрішні документи до типового порядку, говоримо, на які пункти звернути увагу. І нам дякують за те, що ми, можливо, роз'яснили законодавство, тому що ну, навчання таких мало проводиться. Але на сайті також уповноваженого є інформація щодо онлайн-навчання безкоштовного. Тобто особа, якщо, наприклад, хоче розуміти, що таке персональні дані, привести нормативні внутрішні документи, вона може зайти, подивитися, там є в доступному формі саме посилання за цим навчанням. І тому ми також проводимо досить багато ну, таких багато навчань саме в органах і місцевого самоврядування, і в вищих навчальних закладах, і також залучаємо студентів, не залучаємо, а в навчальних закладах ознайомлюємо, що таке персональні дані, яка відповідальність настає, щоб все ж таки громадяни розуміли і поважали невтручання саме в приватне і сімейне життя.
Пані Любов, а те, що стосується, тому що досить часто трапляються випадки, коли про людину десь можуть написати в соцмережах і так далі, ну, не питаючи у неї дозволу, там, ну, от, наприклад, коли про тебе там щось написали, неважливо, там, чи це позитивна новина, чи це негативна новина, але там, до прикладу, є твої якісь персональні дані. От ти там Іван Іванов живе за такою-то адресою і зробив це. Де тут починаються персональні дані? Тобто прізвище, ім'я по батькові – це персональні вже?
Так, це персональні, так.
Це вже персональні дані.
Згоду особа на це не давала.
Не давала.
Не давала. Ну, я хотіла звернути увагу, що все ж таки зараз трішки до соціальних мереж досить велика увага приділяється. Чому? Тому що навіть нещодавно ми отримали рішення Європейського суду. Це було рішення, я от не пам'ятаю чітко, як називається прізвище цієї особи, але рішення полягало в тому, що один депутат балотувався, і його опоненти критикували. Тобто критикували, коментарі виставляли, а це в нього була офіційна його сторінка у Фейсбуці, офіційна. І його критикували, і інші особи все ж таки коментарі давали, і тим самим розпалювали таку ворожнечу. Особа була за етнічною ознакою, відносилася, ну, не була не громадянином тієї держави. По-моєму, це була Франція проти... Да, Франція, так. І особа все ж таки звернулася до Європейського суду, говорить про те, що мені не подобається, коли взагалі така ворожнеча, і це є, я вважаю, що це мене дискримінує. Європейський суд сказав про те, що дійсно, наприклад, особа, яка веде, публічна особа, яка веде офіційну сторінку, вона повинна видаляти ці коментарі, тому що це є розпалювання все ж таки ворожнечі. І особа є відповідальна. На що заявник сказав про те, що він не вбачає порушення законодавства, тому що це є його вираження поглядів. І він з цим звернувся і в Європейський суд, оскільки національне законодавство наклало штраф на цю особу, він за захистом звернувся в Європейський суд. Європейський суд сказав, немає порушення конвенції, тому що все ж таки дійсно повинна бути захист держави, повинна особа все-таки звертати увагу на поширення коментарів. І зараз, якщо, наприклад, ви говорите, що поширюються персональні дані в коментарях, ви також можете скріншоти робити і звертатися до уповноваженого про порушення персональних даних, щоб уповноважений все ж таки реагував.
Любов, у нас півтори хвилинки. Давайте тоді порядок уже звернення до уповноваженого раптом, якщо людина має претензії до того, як поширюють її персональні дані. І ми маємо також змогу подивитися, правильно, пані Любов?
Добре.
Так, наш слайд перший, крок перший.
Так, так.
Давайте ми подивимося, тобто як звертатися, так?
Так, крок перший, в першу чергу, коли є такий момент, коли особа розуміє, що її права порушені, вона повинна все ж таки збирати докази. Тому що, на жаль, на функції на уповноваженого немає збирати і проводити слідчі дії, допитувати осіб і інше. Особа повинна все-таки, якщо, наприклад, поширили персональні дані, наприклад, колекторська компанія, так, вона може звернутися з запитом на будь-яке підприємство, на будь-яке інтернет-видання і повідомити, так, пришвидшую, да, заява, прошу повідомити мені підстави обробки персональних даних.
Пришвидшуємося, так.
Я згоду не давала, прошу видалити, наприклад, ці персональні дані. Якщо підприємство не реагує, не видаляє, ну, треба, то крок другий – це треба все ж таки звертатися до уповноваженого, говорити про те, що поширення або доступ персональних даних, або в органи національної поліції, збирати докази, тобто скріншотити і звертатися з захистом до уповноваженого. Тому що, наприклад, якщо особа цього робити не буде, а звернення буде, чи заява, цього немає, доказів немає, ну ми не можемо виконувати функції. Тому ми рекомендуємо робити скріншоти, звертатися в першу чергу, перший крок до тієї органу, який поширив. Якщо немає реакції, відповідно до нас, ми вже маємо право реагувати протоколом або направляти ці повідомлення саме в органи національної поліції.
Пані Любов, завершуємо. Так, я сподіваюся, нас почули. Ми показали і на слайдиках, так, ці кроки. Я вам, пані Любов, дякую за нашу сьогоднішню розмову. Так, ну дійсно, тема актуальна, персональних даних, особливо у теперішньому світі. Ну, треба людям також дати розуміння того, де починається, ну, те, що можна, а де не можна. Дякую вам за розмову.
Дякую, все, до побачення, щасливо.
Нашим глядачам нагадую, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Любов Сітовська була гостею нашої студії. Ну і дякую вам, що були разом з нами. Не перемикайте Аверс, далі новини.